Вітаю. От дивіться. Молода абрикоса. Ну як молода? Восьмий рік не дає ні одної абрикосинки, тому і молода все. І от я за нею доглядаю, як за всіма. І от дивіться, по верхушках моніліоз все равно. І що з цим робити? От вона. Це тільки обрізати, як покоротше, щоб як подалі від того, що заражено. Зараз будемо обрізати. Ну ось, впорався. Так. Таке воно вийшло. І що я вам покажу? Зараз, вон, бачите, яке воно. Ну, тут ще живое. Тому треба різати, поки не пішло вниз. Чим далі від цього зараженого. А це бджілки, комахи сідають на це от заражене і ручками, ножками мохнатими своїми спори ці больні прилипають на них, і вони летять далі і сідають на здорове деревце. І там лишають, і все. <coughs> Чорт би його забирай, то болячки ці. Людини хворіють. Ще й дерева хворіють. Що ти будеш робити?